Так, ну що, постскриптум став уже Squad 44, а також додали новий театр бойових дій, це у нас на острові КРИТ, з такими допотопними гвинтівками, але в цілому щось може з цього получитись непогане. Графончик, блін, моє почтення, я вам скажу, дивіться, яка графіка, боже, як вона файно виглядає. Ну, капець, просто як наче кінематографічна якась. Погнали, давайте попробуємо, що тут вийде. Німці атакують, німці атакують. Зараз давайте займаємо цей форт, можливо. У нас тут класичний offensive, тут він називається, ну по факту це invasion. Тобто ми захищаємось, вони атакують.
On va avoir quelques infanteries qui arrivent de point d'intérêt 81 à notre nord.
Retreat! Я тут граю, до речі, з французами, ну, українських серверів, ясно діло, що нема. Опа, гранати вже літають, oh my god. Йой-йой-йой. Гранати! Вже бачу, біжить там. Даємо гранату теж. Пішла перекидка гранатами жорстко. Вони, походу, з півночі йдуть. Так, вони з півночі йдуть. Треба. Така зброя, яка повільно стріляє, заставляє задуматись, коли стріляти, як стріляти, і геймплей не дуже такий швидкий, але тим не менш доволі зрозумілий. Отак, бачиш, ти попав, я не попав. Зараз граната полетить до мене, диви. Ах ти ж гад. Як і в звичайному скваді, це у нас або аванпост, тобто це або хаба, або rally point, вона передвижний аванпост. Доволі зручна штука в тому плані, що. А, і ще може командир ставити такий ралік, але він, бачите, зразу не з'являється, тільки через 5 хвилин він активовується. Ну, для цього, щоб поставити, треба, щоб підбіг до нього ще радіомен, і тоді воно поставиться. Ну, графончик, ну, я не знаю, тут вони файно погралися з освітленням, і вона супер реалістична картинка виглядає. Не знаю, як там на відео, але у мене на моніторі просто, ну, сочно, сочно, настільки приємна, настільки вона така м'яка, тепла. Файно, файно. Очі не ріже навіть, я вам сказав би. Тим не менш, першу точку ми поки що тримаємо. Німці атакують, німці, я так зрозумів, теж така зброя одна зарядна. Що ти ліг? Давай вперед. О, у нас оце радіомен, глянь, який в нього тут бабіна висить ззаду. One kebab, please. <laughs> Ого. Ого. Це дими. Тут половину дими, половину не дими, що це не зрозумів. Йой. Зараз будуть заходити, вони розуміють, що заходять. Давай, швиденько, швиденько. Я не розумію, де вони, не бачу. Якщо у вас стаміна закінчилась, просто берете чашку кофе і п'єте.
Je vais essayer d'arriver.
Спокійнесенько. І стаміна швиденько у вас возобновляється. І що? Отримай. Просто хедшот даю. Гранату не даю. Йо-моє. Така заруба від просто дивіться. У них задача, походу, розбомбити ці ПВО. Мені здається. І набагато краще, і зручніше, і приємніше грати. Тобто ти займаєшся тільки шутерної складової гри, а не будуєш там постійно щось. Також дивіться, любі друзі, у кожного відділення є ось такий, так назвав, що я вам тільки що казав, типу легкий міномет. Ось так от він виглядає. Така штука така. Ти отак от ставиш його легенечко, вибираєш, коли ти хочеш стріляти. Ну, далі ви вже все знаєте, як по скваду, хто грав по скваду, той розуміє. Вибираєш собі дистанцію, на яку ти будеш стріляти в правому нижньому куті, бачите, вона показує 245. Максимально на 260 метрів дає, я поняв такі. Ага, отак от 260 метрів. Ну, зрозуміло, а тут скільки? 300 метрів цій, ну, треба ближче підбігати. Але в цілому, бачите, є така штука прикольна. Як і дими вона відкидає. Ну, це, умовно кажучи, як гренадір, можна сказати. Так, давайте полупашимо максимальну дистанцію на 260 метрів. Що ми там зможемо зробити? Так. Прицілювання тільки по карті, і так умовно, туди, наприклад. На їхній мейн, грубо кажучи. Ух, пішов, диви. Диви, яка система, я не можу. Ляпс. Ага, воно вже бачить, повертає, до речі. <laughs> Доволі швидко закінчуються ці боєприпаси, але файно, виглядає класно. Треба той подамажити, щоб ми трошки роздуплилися. А то нашу точку просто утюжать. По-страшному, я можу сказати. Все, останнє. А ні, ще. <laughs> Coffee break, пацани, давайте.
Salut.
Салют. <laughs> Блін, я не знаю. Єдина от проблема, що дійсно дуже тяжко знайти. Так і знав, що літачок буде. Фу-фу-фу. Там ще танк приїхав, походу. Трошки далі, трошки ближче.
Ça arrive du nord.
Це, умовно кажучи, як ГП, собі автоматичний гранатомет.
Ça arrive de droite sur
130, 115, давай.
De
120. Ти, іначе вони програють. Тут їх ганяємо по всій карті, я не знаю. Приколи, приколи. Можливо, тут він десь сидить. 100% якийсь є жук. От, ось він гад. Оці якісь текстурки, пальми чи щось таке. І, до речі, коли ти біжиш по таких кущах, по рослинності, тебе, ну, уповільнюється персонаж. Тобто ти не можеш швидко бігти по кущам. І ти отакий звук видаєш, тебе стає чутно. Отакий. Вони не атакують, вони щось перестрелюються, щось там перезаряджають. Вам треба атакувати, пані. Пані, кажу, панове, блін. Панове німці. Ось такі тут модельки навіть є. Атмосферно, прикольно. Що там всередині видно щось? Нічого не видно. Це якась графіка, чуєш, до речі. Call of Duty перша, блін. <laughs> Ладно, World at War. <laughs> Моделька і текстурки.
50 de
Все. Не знаю, як так вийшло, але ми в суху просто виграли. Тіпочки навіть не
Trop facile.
Facile.
захватили першу точку. Я не зрозумів, як це так у них вийшло.
Le doigt dans le cul.
Як це можливо так зробити було.
GG le club, hein. Les...
Але тим не менш, ось така була карта, ось така була гра. В принципі, перемога. Вона і в Африці перемога. Дякую за увагу. Купляйте постскриптум, точніше вже Squad 44. Заходьте в мій Discord канал, будемо там збиратись і грати і в постскриптум, і в Squad, і тому подібне. Все, всім па-па.
Trop.